Джерела в Верховній Раді. Будемо просто зараз з ними говорити. Ростислав Тістик, народний депутат, фракція «Слуга народу», Юлія Сірко, народна депутатка, фракція «Голос». І чекаємо на пані Ірину Геращенко, народна депутатка, фракція «Європейська солідарність». Добрий вечір.
Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Що ж, шановні, шановні народні депутати, ми вже тут і з вами, і не з вами говоримо про Юлію Свириденко.
Доброго вечора.
Президент зустрічався з нею і з Федоровим сьогодні, але формально вона не є кандидаткою. Навіть не є кандидаткою в прем'єр-міністра, тому що згідно з Конституцією обирати кандидата взагалі-то мала б фракція «Слуга народу» як монобільшість. Вчора ми говорили з Василем Моканом, Юрієм Камельчуком з вашої фракції, пане Ростиславе. Вони сказали, що не чули нічого ні про засідання фракції, ні про обрання пані Юлії як кандидатки. Можливо, у вас вже є нова інформація, бо спершу саме фракція «Слуга народу» має внести її кандидатуру на розгляд президента.
Так, так, ви абсолютно праві. Ви знаєте, буквально перед ефіром, там за п'ятнадцять хвилин до ефіру, якраз отримали порядок денний на завтра, та, і можна з ним вже було ознайомитися, і побачив там близько чотирнадцяти питань, там є і різні законодавчі ініціативи стосовно розвитку оборонно-промислового комплексу, так само шість ініціатив стосовно захисту нашої якраз військової, військової служби і інші. І також ми побачили якраз пунктом е, уряд. І наскільки я розумію, це якраз надійшло заява від Дениса Анатолійовича Шмигаля, і е, будемо розглядати це питання. Я так розумію, що, можливо, будуть і інші ще заяви. Поки що про це станом на дану хвилину е, ще невідомо. Наразі надійшла тільки заява від якраз Дениса Анатолійовича Шмигаля.
А засідання фракції має відбутися, не знаю, завтра, сьогодні, післязавтра?
Е, дивіться, безумовно, воно повинно бути. Наскільки е, мені здається, е, було б доцільніше спочатку е, провести якраз, як то кажуть, е, підтримати заяву Дениса Анатолійовича Шмигаля і, напевно, після того, чи вже ввечері, чи зранку, чи в якийсь інший час, як визначиться керівництво фракції, та провести саму вже фракцію, відповідно, на якій вже буде, напевно, розглядатися, сподіваємося, чи ймовірно, е, розглядатися якраз нова кандидатура, та на якій буде обговорюватися її бачення, стратегії, візії якраз стосовно е, її можливого призначення і бачення якраз е, дій нового уряду.
Ага. Мгм.
Хотілося все в першу чергу почути перед тим, як приймати рішення.
Зрозуміло. До нас долучилась пані Ірина Геращенко, народна депутатка, фракція «Солідарність». Пані Ірино, добрий вечір.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Ну, оскільки вас долучили, то давайте так з, з ходу одразу ваша думка щодо процесів, які зараз відбуваються довкола уряду.
Як співголова фракції «Європейська солідарність» я хочу нагадати колегам з монобільшості, що ми парламентсько-президентська республіка. І мені дуже сумно, що нинішня а, фракція «Слуга народу» дозволяє так знищувати парламентаризм, обнулювати парламент, а, дозволяючи, щоб президент е, анонсував майбутнього прем'єра. А знаєте, от сьогодні цікаво було спостерігати за фракцією «Слуга народу», які дослухалися до сектору опозиції, які там знання про майбутніх міністрів. Тому що навіть цього е, коаліція, верніше монобільшість, не знає навіть складу майбутнього уряду. Е, уряд Шмигаля дійсно запам'ятається тільки тим, що він був найдовшим за терміном урядом в історії України, але найменш суб'єктним. Я думаю, навіть самі «Слуги народу» не згадають без Вікіпедії всіх міністрів цього уряду. І при тому, що цей уряд працює єдиний, без програми діяльності уряду. От я зараз з подивом послухала колегу, що вони ще тільки зустрінуться з прем'єром майбутнім і поговорять про майбутню роботу уряду в той час, коли країна стоїть перед страшними викликами в безпеці, в економіці. І а, уряд, ми би хотіли почути мотивацію, чого його прибирають. Ну, для нас мотивація очевидна, що він провалив і економічну роботу, і багато корупційних скандалів, і таким чином намагаються трошечки зняти тут напругу. Але а, знову обирають уже не на сто відсотків лояльних, а на тисячу відсотків лояльних і без програми. Ну і останнє моє таке коротке зауваження. Прем'єр – це політична фігура. За прем'єром має стояти команда, політична сила. А у нас що за Шмигалем стояв офіс, що за пані Свириденко буде стояти офіс. І це руйнування, безумовно, державних інституцій. Це руйнування суб'єктності і уряду, і парламенту, і все це призведе до дуже негативних наслідків.
Пані,
І знаєте, от слуги дуже люблять порівнювати пана Зеленського з Черчиллем, так треба згадати, що Черчилль, коли Британія вступила у війну, об'єднав націю перед обличчям нацизму і створив уряд національної єдності, коли протягнув руку своїм опонентам для того, аби посилити всю країну цією дуже важливою внутрішньою єдністю перед обличчям ворога. На жаль, Зеленський не спромігся на такий серйозний жест, і от ми бачимо зараз ну, абсолютно іншу е, історію, коли фігури, які провалили ті чи інші напрямки, їх переставляють на е, інші напрямки, щоб
пані Ірино, але, але все
Угу.
вони провалили.
ж таки, справедливості раді, ми ще точно не знаємо, що буде далі. Це от <laughs> поки що прикидки.
Ні, це ви не знаєте, а ми знаємо, що
А ви знаєте.
О,
буде далі. Я
Ага.
отак, отак.
перепрошую.
А поділіться з нами якимись інсайдами, будь ласка.
Я перепрошую. Ви знаєте, ви знаєте, шановні колеги, я перепрошую, ви не діти.
Ви журналісти політичні. Ваша задача аналізувати ситуацію і дуже точно давати діагноз того, що відбувається в країні. Ви знали, що на марафоні, наприклад, з якого ви вийшли, молодці, була політична цензура. Ви знали, що якщо про це не говорити, вона буде посилюватися. Ви знаєте, що якщо не захищати суб'єктність парламенту і уряду, буде посилюватися авторитарні тенденції. Тому і ви, і я, і ми всі знаємо, що буде далі. І це дуже сумно. От, і насправді наша з вами задача, кожному на своєму місці, робити, щоб так далі не було. Ми готові протягти руку пану Зеленському як Верховному головнокомандувачу в захисту національних інтересів України, в захисті і об'єднанні навколо Збройних сил України. Але ми не готові підігрувати, знаєте, оцьому дитячому лепету, який ми зараз чуємо від слуг, що а ми не знаємо, що буде на фракції, а ми послухаємо Шмигаля, а потім ми послухаємо Свириденка. Та вибачте, люди мають звітувати за свою роботу. Шмигаль, його уряд не забезпечили, наприклад, оборонні споруди, а його збираються ставити міністром оборони.
Зрозуміло.
Уряд Шмигаля не забезпечив Збройні сили України, його збираються ставити міністром оборони.
Пані Ірино, ну, тобто, да, як, як мінімум там не визнають, що він ніби провалив. Ми вас почули, але у нас ще Юлія, Юлія Сірко є, і хочу, хочемо дати їй слово, і до вас ще повернемось.
А ніби не провалив? Ви вважаєте, в нас все нормально з обороною?
Ми
Пані Юлія, ну
Дякую.
повернемось до кандидатури Шмигаля на посаду міністра оборони.
обов'язково, ми ще поговоримо.
У нас ще є час. Пані Юлія, ще вас послухаємо. Поки що загалом щодо ситуації.
Загалом, ну, загалом, я думаю, що вже всі телеграм-канали написали. Я думаю, що плюс-мінус, ну, якби по, і по кандидатах, і кандидатах, кандидатках, і по датах все зрозуміло. Завтра в тринадцятій годині буде відбуватися відставка уряду. Шмигаль уже написав заяву. Хочу сказати колегам, що відставку окремих міністрів не розглядається, тому що коли е, прем'єр-міністр йде у відставку, автоматично йде весь уряд у відставку. Тому ніякого окремого розгляду окремих кандидатур не буде, але ми будемо наполягати, щоб і Шмигаль, і його е, кабінет міністрів відзвітував за те, що вони робили чотири з половиною роки, в тому числі і провалені, скажімо, економічну політику. На жаль, ми бачимо ціни в магазинах, ми бачимо величезну інфляцію, здорожчання значне життя, погіршення соціальних стандартів, відсутність оборонних споруд, тому росіяни вже стоять фактично на Дніпропетровщині. І багато всього іншого, що хочеться почути як звіт від команди, яка іде. Але насправді, ну, скажімо, знаєте, який жарт цієї ситуації, якщо так можна сказати, в тому, що команда іде тільки в вигляді Шмигаля і Чернишова, а інша команда залишається, і вона буде переформатована в четвер під новий кабінет міністрів, який очолить пані Свириденко. Тому, ну, якби всі все знають, на жаль, оскільки монобільшість не є суб'єктною, то за них вирішують це в, в іншому місці. Їм просто поставлять завтра до відома, які будуть кандидати, і я абсолютно впевнена, що вони будуть проголосовані в четвер. Насправді для країни це буде ніяк, тому що це всі ті ж самі люди, які провалили економічну політику, провалили фортифікації, і це ті ж самі люди, вони просто змінять назву в своїх посадах.
Пане Ростиславе, от з двох сторін до вас прозвучало, ну, до ва-, до вас як до монобільшості і вас як представника монобільшості, звинувачення в тому, що монобільшість не знає складу майбутнього уряду.
Мгм. А, ну, дивіться, я дуже тішуся, що наші колеги, дорогі колеги, які я абсолютно з повагою ставлюся, як до пані Юлії, так і до пані Ірини, знають більше, ніж знають представники монобільшості. Можливо, це і так, можливо, це не так, абсолютно. Але дивіться, ми теж очікуємо е, завтрашнього якраз візиту Дениса Шмигаля, та, і про що скаже він абсолютно, і що він зазначить, що було здійснено з ним, не дозволю поправити колегу, не за чотири з половиною, а вже майже п'ять з половиною років. І хочу відмітити дійсно найдовше перебування е, історії якраз е, прем'єр-міністра в Україні. І е, це теж неспроста. Давайте говорити відверто, абсолютно. Він проявив себе як кризовий топ-менеджер і залишається одним з кращих топ-менеджерів в Україні. І це є факт абсолютно. І те, що дійсно провали в його уряді були, були безумовно, були і помилки, були і недосягнуті результати, були і не задеклар... були задекларовані різні візії бачення, які теж були не здійснені. Але в тому числі його особиста якраз компетенція і його увага до тих чи інших питань дозволяли виправляти ці помилки. Тому дійсно уряд не, не ідеальний. Безумовно, при цьому уряді, наскільки мені відомо, змінювалась велика кількість міністрів. Та було зазначено більше, напевно, сорока. І, безумовно, якийсь уряд робив зміни вдосконалення тих чи інших міністерств. Але приходилося в тому числі і керівнику уряду приділяти увагу кожному окремому напрямку. Це є, безумовно, його робота, але він до цього прикладав особливу увагу. І якщо говорити вже про його майбутнє, та з того, що ми можемо читати чи почути від наших колег, то мені здається, що буде запропонована візія його, скажімо, бачення в майбутньому перебуванні уряду.
Угу.
Сподіваюся, він зможе посилити той напрямок, який для нас стратегічно найважливішим, і, безумовно, його якраз компетенція дозволить значить.
Пане Ростиславе, але ж в нього був шанс, він був очільником уряду, тобто він, в принципі, міг це робити.
Це я не стараюся сперечатися з вами, ні з колегами, абсолютно, та, але мені, безумовно, е- імпонує його відповідальність і його рішучість е- у тому, що він декларує абсолютно. Але те, що в команді є також е- не на сто відсотків, не на сто відсотків ефективні менеджери, призводило до їх змін, безумовно. І ми розуміємо, що і втома, безумовно, різні періоди часу.
А кого ви персонально вважаєте неефективними?
І Ну, я б зараз не переходив на особистості, це абсолютно некоректно.
Sorry, якби я була зараз журналістом, колеги, якби я була журналістом, я б задала інше питання. Шановний пане Тістик, дійсно, шановний пане Тістик, якщо пан Шмигаль найкращий кризовий менеджер України, навіщо ви його змінюєте?
О, логічно.
Ну, це єдине питання, друзі, журналісти, яке просто вискакує, розумієте? У вас є найефективніший кризовий менеджер, навіщо ви його змінюєте?
Ростиславе, давайте, відповідайте, будь ласка.
Дивіться, я не можу відповідати за нього, та це його рішення, він написав заяву.
Та ні, це ні, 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 дивіться, це ваше рішення.
Ми його розглядаємо завтра. Разом з вами.
Ви, це ваше рішення, це, це рішення має бути монобільшості. І питання не в тому, хто знає якісь там прізвища. Ми не фольклор зараз з вами обговорюємо. Катастрофа цього парламенту в тому, не в прізвищах, в тому, що ви руйнуєте принципи. Знаєте, завжди в парламенті були важкі коаліціади, над ними там сміялись журналісти, ми дійсно могли там місяцями обговорювати міністрів, але парламент був суб'єктним, парламент ніс відповідальність за своє рішення. Мене вбиває те, що ви ні за що не несете відповідальність. От у вас, знаєте, міністри табунами приходили, табунами ви їх відправляли отак от, в аплодисментами відставку, потім наступного дня з'ясовувалося, що з ними стоять кримінальні справи, і ви завтра абсолютно безвідповідально проголосуєте за чиюсь відставку, за чиєсь призначення, а ви вже, sorry, ви вже не молоді обличчя, ви шість років державні діячі, і ви маєте навчитись нести хоч якусь відповідальність за свої рішення. Ви не діти, ви дорослі люди. І це жахливо абсолютно, коли дорослі люди інфантильно дивляться на те, що їм спускають зверху, і думають, воно якось пронесе. Я впевнена, що ви ж всі, ну, якось маєте дати раду собі і країні, а ви на це не здатні. І ось в чому проблема. Проблема цього парламенту в тому, що в нього немає хребта. І це дуже погано закінчиться для країни.
Отак от.
Якщо дозволите
Пане Ростиславе, коротко на відповідь.
Так, так, так.
ремарку, та я дуже коротко та абсолютно з повагою, дивіться, хочу зазначити, що разом з колегами ми несемо спільну відповідальність. Ми і є парламент. Дякую. І абсолютно з повагою ставлюся до рішення Дениса Анатолійовича Шмигаля.
О, цікаво.
Пане Юлія, готові разом з колегами з монобільшості нести відповідальність?
Дякую.
Дивіться, ми не будемо голосувати за новий уряд.
Угу.
Вірніше, я не бачу в ньому нічого нового. Це абсолютно ті ж самі люди, і в цьому є основна проблема. В тому, що по колу шість з половиною років ходять ті ж самі лояльні люди, які не вміють сказати правду, ховають її, які не можуть сказати слово «ні» на всякі абсолютно нерозумні ініціативи. Це дійсно несуб'єктні люди, і в цьому є трагедія ситуації, що в країні, де потрібні сильні, серйозні кризові менеджери, які знають, що робити, щоб у нас не була ситуація, де через пару місяців росіяни будуть знову заходити в Київську область. На жаль, таких людей не призначають на посади.
І вони знову-таки будуть будувати потьомкінські чи якісь там деревні і знову розповідати, як все добре. Тому в цьому, на жаль, і є трагедія ситуації, що якщо ви хочете отримати якісний ривок і розвиток країни, вам треба знайти таких людей і вміти з ними працювати. Ті люди, які можуть дійсно сказати ні і можуть сказати правду. Інакше це абсолютно будівництво таких, знаєте, три де паралельної реальності, яка нічого не має спільного е, з тим, що відбувається ні в прифронтових територіях, ні в економіці, ну, на жаль, ні в інших сферах. Ось, власне, і, і в цьому є. Тому це не є новий уряд, це просто перетасовка старих людей, десь по дорозі загублять дуже одіозних, і на цьому все, власне, закінчиться.
Пане Ростиславе, от, ну, ми чуємо критику від ваших колег, представників опозиційних фракцій. Питання таке, окей, буде розбиратися завтра відставка Дениса Шмигаля. Але я впевнений, що якщо ми зараз включимо більшість з ваших колег з фракції «Слуги народу», всі вони скажуть, наскільки він ефективний менеджер, як і ви кажете. Чи може ваша фракція не підтримати відставку Дениса Шмигаля, який є ефективним менеджером?
До речі, якщо він ефективний, дійсно, може просто не треба голосувати за його відставку.
Е, дивіться, дуже з повагою ставлюся до своїх колег. Мені дуже імпонує, і вона абсолютно права, пані Юлія. І можу е, лише, як то кажуть, додати в тому, що е, є розуміння, що фракція «Голос» завтра, напевно, не буде голосувати, точніше, не буде голосувати як завтра, так і післязавтра з фракцією «Європейської солідарності», якби ми розуміємо їхню позицію як опозиційної фракції і абсолютно з повагою ставимося до опозиції, шануємо її. Але е, стосовно вашого запитання, е, чи можемо ми підтримати, та, ну, безумовно, фракція моно не підтримати.
Не підтримати, навпаки. Не підтримати відставку. Так.
Даруйте, даруйте, я е, заговорився. Безумовно, е, мені здається, що треба поставити з повагою до його абсолютно рішення і спільного рішення, наскільки ми побачили, так само була зустріч з президентом, та і було, е, після того були зчинено ряд якраз дій, було якраз проговорено. Я особисто можу висловлювати позицію за себе, я не можу висловлювати позицію за наших колег, тому що е, має е, завтра відбутися якраз, сподіваємося, голосування, і е, відповідно після того ми вже на фракції будемо определятися далі.
Мгм.
Дякую.
А як ставитись...
Можна одну ремарку?
Так, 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 пані Юлія.
Тата, ремарка моя така, що воєнний стан забороняє зміну уряду, і в цьому теж є незаконність цієї ситуації.
Так, так, пані Юлія.
Тобто закон про воєнний стан чітко визначає, що неможливо змінити прем'єр-міністра і уряд під час воєнного стану.
А якщо він сам подав у відставку?
Тому будь-який уряд, який буде...
Ну, це не важливо.
Дивіться.
Та? Подав він відставку, він може, виконуючи обов'язки бути. Ви пам'ятаєте ситуацію, в якій у нас виконуючі обов'язки були по три-чотири роки. Ем, тому, власне кажучи, просто питання ж не в тому уряді, який іде, а в тому уряді, який прийде, який де-факто буде нелегітимний, і його рішення будуть теж нелегітимними.
Угу.
От це, тобто, це буде напівлегітимна чи нелегітимний уряд. І ви розумієте, з такими нечистою юридичною законодавчою конструкцією навряд чи хтось серйозний буде мати справу. І міжнародні партнери, і інші. Ну, тобто це є ризик для країни, де ми фактично монобільшість знесе один уряд і інший призначить з великим питанням легітимності.
Па- Пані Ірино, так.
Можна теж одну ремарку, дуже дякую. По-перше, якщо пан Шмигаль, ви говорите, що з повагою поставитись до його рішення, прийняв рішення про відставку, потрібно почути мотивацію відставки. В заяві, яка надійшла на Верховну Раду, немає мотивації. Вибачте, але зараз дійсно жоден солдат не може написати «я хочу піти у відставку». А сьогодні, знаєте, ми знову голосували мобілізацію, продовження і воєнний стан. У нас вже солдати, вони собі пишуть тут, знаєте, там власність Зе Се У, роблять тату таке. Тому що уряд, до речі, Шмигаля, а він хоче стати міністром оборони, обіцяв подати до Верховної Ради законопроект про терміни служби, навіть це не спромоглися зробити. А не можна просто під час воєнного стану державному діячу подати відставку. Ну, це ж не, знаєте, якісь емоційні історії. Потрібно тоді надати причину цього. Чи він втомився, тоді він не може бути міністром оборони. Якщо він вважає, що він все-таки щось провалив і він не професійна людина, теж він не може бути міністром оборони. Ну, це дитячий садочок, те, що зараз відбувається. І мене, ну, я, знаєте, я розумію, якби ж Ростислав його делегувала фракція, усвідомлюючи, що ми до нього добре ставимося і будемо м'яко, <laughs> до речі, дискутувати на ефірі. Мені його навіть десь шкода, але і не шкода. От ви самі, шановний Ростиславе, довели ситуацію до того, що вами протирають вікна, вибачте, на слові. А це ненормально, коли ви говорите, що ми з повагою ставимося там до рішення Шмигаля. Поставтесь з повагою до країни. Навчіться з повагою ставитись до парламенту. Дуже важливо з повагою ставитись до Зе Се У. От ми зараз отримуємо смс-ки від солдатів, а чому ми не можемо написати заяву і піти кудись? Ну чому так, правда? А поставтесь з повагою до інституцій, і це набагато важливіше, ніж те, що зараз відбувається. І ви чудово знаєте, що це не рішення Шмигаля, це рішення Офісу президента. І тоді Зеленський має прийти в парламент, хоча би так, І зустрітись з парламентом і сказати мотивацію свого рішення. Хоча це теж є порушення Конституції, він не має права представляти кандидатуру прем'єра.
Угу.
Ну, але враховуючи воєнний час, ну, має бути якийсь діалог.
Угу, угу.
А вашим рішенням я вже завершую, але це дуже серйозні і, знаєте, це драматичні події зараз відбуваються в державі. От зі зміною уряду дійсно нічого не зміниться. Правильно говорить пані Юля, що це, ну, абсолютно беззмістовна якась така спроба, там, знаєте, відволікти увагу. Але з цим голосуванням посилюються авторитарні тенденції. І це є драматично для України, яка йде до ЄС і НАТО. І, на жаль, колеги, розумієте, вони кида-, вони якось кидаються аплодисментами, ці уряди проводжають. Захищайте так краще принципи. Ну, хоч раз в житті проявіть позицію.
Угу.
От за що я переживаю.
Пане Ростиславе, двадцять секунд, не більше, мусимо завершувати. Можете відповісти.
Е, та тут відповідати, то, в принципі, е, дивіться, я скажу єдину ремарку, вона там дуже для мене важлива, абсолютно в пріоритеті є український народ, незламність українського народу, його підтримка абсолютно. І ми є, були, є і будемо завдяки якраз героїчному українському народу, всім захисникам нашим та всім силам оборони. І е, однозначно можу вам повідомити, що е, ми будемо діяти як парламент, завдячуючи їм і для них, і для всієї нашої української нації.
Я дуже сподіваюся, що ось ці слова не просто слова ані для вас, ані для всіх ваших колег, які будуть завтра, післязавтра ухвалювати, мабуть, можливо, і доленосні рішення для країни.
Дякую.
Дякую вам дуже за цю розмову.
Дякуємо дуже, але ну все ж таки шанс на якісь сюрпризи, пані Ірино, ми залишаємо. Ми, можливо, давайте чекати щось.
Ви дуже наївні, правда, як для
Це,
Можливо.
журналістів, політичних оглядачів.
це думка Андрія. Це думка Андрія.
Ні, друзі.
Залишаємо так.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам дуже. З нами була Юлія Сірко, народна депутатка фракція «Голос», Ростислав Тістик, народний депутат фракція «Слуга народу», Ірина Геращенко, народна депутатка фракція «Європейська солідарність».
Дякую.